23 грудня Верховна Рада скасувала позаблоковий статус України. Момент історичний, каже член парламентської асамблеї НАТО Олег Осуховський. Але це потрібно було зробити ще в березні. Ми досі боронимо Європу лише власними силами.
Якщо би наші хлопці сьогодні не захищали Європу і Україну на східних теренах нашої держави, і якщо би в нас не відбулася революція гідності, то, напевно, вже російські танки стояли би під польськими кордонами і вже би думали, як атакувати Європу. І Європа розуміє про це, і, зокрема, перш за все, це розуміють це Польща, Литва, Латвія, Естонія.
Північно-Атлантичний альянс за цілісність України, засуджує російську агресію і готовий до нашого членства. Це може статися і через 2 роки, якщо виконаємо певні умови.
Ми чітко на парламентській асамблеї НАТО задали питання генеральному секретарю НАТО, і він дав нам відповідь, що Україна буде в НАТО, якщо ми поборемо корупцію, і, зокрема, в Збройних силах України, і проведемо правильні реформи і в українській армії, і в українській економіці, і змінити саме головне систему влади, тому що зараз міняється обличчя, а всі схеми злочинні, корупційні, які працювали ще за режиму Януковича, вони практично всі працюють надалі. Якщо ми зможемо подолати корупцію, якщо ми зможемо ефективно запустити Національне антикорупційне бюро, я думаю, найближчі роки Україна зможе бути і членом НАТО, і членом Європейського Союзу.